Основные требования наши – ввести в громадскую раду при эн бэ у нашего члена громадского объединения «Кредитный Майдан». Летом две тысячи четырнадцатого года, когда эн бэ у прямо отказался от выполнения своих прямых обязанностей контроля за курсом гривни, вы знаете, и подтолкнул гривню в свободное плавание. И что мы имеем? На сегодняшний день мы пожинаем труды эн бэ у.
Сотрудник банка?
Добрый ранок.
А что вы на работу ходите? Гривна падает, а вы ходите на работу.
Стабильный малый бизнес, обучение дар-, детей, здоровые продукты.
А вы где работаете? Нет, я вижу Национальный банк.
Люди, забудьте об этом, забудьте. Это
Вы на работу? А что вы будете там делать? А гривна будет почем завтра? Да, а вы где работаете? Это же ваша начальница. Сын в вине купается.
валютного виконання зобов'язань та кредит договору в гривню.
Керівництво нове. От я думаю, що не буде
А як нове? А де?
Вы кого имеете в виду нове?
Гонтарю?
Гонтарєва?
Да. За весь час, скільки ми їздили, ось того часу, вона ні разу ні з ким не поспілкувалася, ні з одною людиною.
Ми, ми вимагаємо одного, щоб е, Нацбанк почав щось робити. Перестав е, видавати рефінансування, е, шукав якісь інші випад, е, виходи з даної ситуації для стабілізації ситуації в країні. Бо е, валютні позичальники – це тільки е, частина айсбергу. Тому що люди е, добропорядні хочуть виконувати свої зобов'язання, але з такими курсами вони не можуть виконувати. Просто фізично.
При громадській раді ен бе у немає нашого представника. Ми хочемо, щоб регіональне відділення Житомирського банку ен бе у посприяло цьому, щоб ввели в громадську раду нашого представника. Друга наша вимога, ми хочемо, щоб, як і ми раніше, щоб розробили чіткий план постанову в ен бе у переводу валютних кредитів в гривню. І саме головне по процентним європейським стандартам, проценти, щоб були відсотки, так? І щоб списали наші штрафні санкції і пені. От вся наша вимога.
Прямо сьогодні і доведемо. Тобто, ну, я наскільки знаю, що це всеукраїнська акція. От, тому я думаю, що цей голос буде почутий. Я кажу, якщо він з кожної області дійде е, до керівництва, то я думаю, що він буде почутий.
шістдесят відсотків навари. Ви вдумайтесь, скільки вони варять.